Слава Україні! Слава Україні!
Я сьогодні побачила біль, що крізь кожну клітину несеться, бо це був чийсь батько, чийсь син, у якого більше серце не б'ється. А ви знаєте, як це було? Він попав у полон до російських фашистів. Він стояв один, без зброї, без підтримки. А знаєте, звідки я знаю? Вони це на відео все знімали. Знаєте, що вони сказали? «Снимай его!» А він просто курив цигарку, коли в обличчя вже зброю направляли. «Слава Україні!» Все, що він сказав. А потім автоматна черга пролунала. «Да ти сука, здохни, сука!» Під постріли вони йому казали. Він упав, а в нього ще стріляли. За те, що за свободу він стояв, за те, що був він українцем навіть у полоні окупантів і навіть там про це не забував. Я не знаю, хто це зробив, бо обличчя свої вони сховали. Я не знаю, як живуть вони з цим і для чого вони взагалі живуть далі. Я сподіваюся на те, що їх чекає та сама участь, бо тепер ми всі знаємо, що немає хороших русських. Але є велика різниця між нами. Наші будуть казати навіть в останню хвилину: «Слава Україні! Героям слава!» А ви будете сцяти під себе і благати не вбивати. Ви будете казати: «Мы не знали, нас сюда насильно отправляли». А знаєте чому? Тому що ви на цій землі непотріб і ваше місце у пеклі на одній лавці з чортом. А ти, герою, прости, що тебе така доля спіткала. Слава Україні! Ми всі бачили, як твоя душа це нам казала. Під страхом смерті і дулом автомату ти нам всім українську силу показав. В твоїх очах читалась наша воля. І не здавайтесь, ти так нам всім сказав. Бо борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.